Міша, улибнись, тобі з таким їбалом ніхто грошей не дасть. Тіп мене вйобує 3-0 на приманку, яку я сам йому вже просто так дав. Згоря травичку курю. Гарний, гарний розмір, але це не залік. Все одно я продовжую програвати Дмитру з рахунком 3-0.
Сашка починається ломка.
5-4, 5-4. Зафіксовано. Хорошо. Потім зробив вальяжненько отак от. Затримання в товщі води і тільки тюк і сюди її. Гра стає все цікавіше і цікавіше. У тебе є шанс зберегти свою перемогу сьогодні. Не розстраюйся. Що ж ти, фраєр, здав назад? Вигравав 3-0, потім 4-1. Друзі, всім привіт! Раді вітати вас з берегів прекрасної річки Південний Буг. Такий трішечки морозний ранок сьогодні. І ми вибралися в пошуки щуки. Це мій напарник Дмитро. Я з ним дуже часто виступаю на змаганнях по ловлі щуки. Наша команда, якщо ви чули, називається milfpikehunters, охотники за мамками щук. І сьогодні в нас буде батл. Сьогодні ми вирішимо, нарешті поставимо всі крапки над «і» і вирішимо, хто з нас все-таки краще ловить щук. Спеціально для цього ми сьогодні приїхали на дику запресовану водойму, це річка Південний Буг. Щука є, але вона пасивна і рибаків дуже багато. Кожен день її тут ловлять, і дійсно, щоб ловити більше, ніж інші, або взагалі її знайти, потрібно показувати якийсь досвід, показувати, що ми дійсно вміємо ловити щуку і застосовувати якісь тактики, які ми застосовували на змаганнях. Бо просто отак прийти і на щастя кинути 4 дюйми на 5 грамах, зараз так щука тут вже майже не клює. Вас відразу попрошу поставити вподобайку, підписатися на канал, а ми будемо розпочинати.
Сьогодні я обрав тактику для батлу з Олександром, саме тактику переміщення. Так як риба дуже запресована, тому її треба шукати.
Краще б до мене повернутися, отак боком стати. Ну, звісно, щоб було видно.
Мені типу, треба стати туди, типу, далі, щоб я типу, туди тако кидав, знаєш.
Давай, ти вже говори. Ти собі там, куди ти йдеш кидати, то вже не так важно.
В городской бюджет поступит значительно больше денег, и эти средства будут работать на благо города и всех харьковчан.
Розкажи, чи ти будеш ловити тільки зі шайнером, чи будеш експериментувати з якимись іншими приманками? Якщо да, то з якими?
Сьогодні для мене буде основною приманкою, на яку я буду робити більший акцент, це буде Easy Shiner в 3 дюймах. Але також я буду і змінювати приманки в залежності.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
З приманок сьогодні все буде по класиці. Ну, як зараз щука дуже запресована, так і не потрібні дуже великі приманки. Я буду впиратися на Easy Shiner 3 дюйма в різних кольорах. Ну, так як пасивна щука любить довге зависання, тому потрібно ставити менший грузик, щоб приманка довше знаходилась в товщі води. Ну, пасивну щуку я буду ловити кольорами. Для мене зараз такий самий пріоритетний колір — це Mystic Space від Keitech. Далі думаю ловити Lime Chartreuse, це також від Keitech. В Шартрезі думаю ловити, це також дуже буває колір, який іноді дуже виручає. Але все ж таки основний будемо робити ставочку, це на лох.
Чуєш?
Па-бам.
На що піймав?
Easy Shiner. Колір лох або по-їхньому Mystic Space. Найкращий колір.
Я ж буду використовувати трохи більше різних приманок, взяв з собою коробку і з ратлінами, і з воблерами, і буду ловити на силікон. Силікон у мене в основному це буде Easy Shiner, Keitech Swing Impact Fat 2.8, потім, можливо, Swing Impact звичайний 2.5. І є в мене ще приманки від Westin Shad Slim, які тут минулих рибалок показували хороший результат. В принципі, це основні приманки по силікону, ну і воблери, і ратліни. На залізо взагалі ловити не буду, не бачу сенсу.
А от з приводу тактики, з приводу переміщень трохи вагаюсь, того що ранок був такий дуже морозний, вночі був хороший мінус, мінус 4, мінус 5, заливи покрилися льодом і щука, я думаю, буде дуже пасивна. І не завжди моя тактика постійного переміщення, там закид вліво, закид вправо, закид перед собою і змінюємо точку, не завжди ця тактика працює. І я думаю, що сьогодні саме той випадок, коли вона працювати не буде, і мені доведеться ловити на одному місці досить таки довго, ловити різним типом приманок. Можливо, навіть доведеться зменшуватися у вазі, там ловити як на змаганнях на грам, на півтора, на два і на невеликі приманки 2-2,5 дюйми. Поки не знаю, як це все буде, але ситуація покаже. Все-таки думаю, що риба сьогодні буде дуже трудова, дуже пасивна. І такі класичні проводки, класичні приманки працювати будуть погано. Але все одно будемо переміщуватися, того що стояти на одній точці і думати, що тут є щука, це дика водойма. Та вона постійно, постійно мігрує по руслу, і що вона сьогодні отут стоїть, а там її немає, чи і тут вона стоїть, і там вона стоїть. Я думаю, що такого не буде. Все-таки їй потрібно знайти якусь зачепку, щоб якісь покльовочки отримати. Якщо навіть вони будуть не реалізовані, то вже стояти в тому місці і старатися доловити оту конкретну щуку, яка у нас клювала. Думаю, це буде все так. Отак от кидаємо в прибережну зону, якраз на свальчик тут мілина до зілля, і відразу такий свал йде десь орієнтовно на метр півтора. Воблер у мене з зануренням до 1,2 метри. І зараз його тут вздовж цього свальчика проведемо.
В смислі тобі розказувати всі свої секрети? Якщо ти будеш зараз все почуєш, і ти мене відтоді обловиш.
Ну да, ну да, пішов я нахуй. Тим часом Дмитро ловить вже свою другу щуку. Ну, отак от, 2-0. Я вже пролітаю, як той шахед, блядь, над Борисполем. Ох, ну нічого, будемо пробувати ловити далі. Зараз все-таки зміню я ту велику приманку, все, буду ловити невелику щуку, буду переходити до плану Б, так сказати. 2 грами, 2,5 дюйми, і зараз все в нас вийде.
Ого. З Сашка починається ломка.
Тіп мене вйобує 3-0 на приманку, яку я сам йому вже просто так дав. З горя травичку курю. Є перша риба. Хороший. Мені сьогодні явно не везе, того що перша риба і окунь. Окунь хоч і дуже класного розміру, але все-таки сьогодні у нас батл саме по щуці, і рахунок ми ведемо лише по щуці. Тому цей окунь, хоч і дуже такий гарний, гарний розмір, але це не залік. Все одно я продовжую програвати Дмитру з рахунком 3-0. Мені ця людина дорога, що він обриває приманку, на яку мене обловлює. А я йому ж одягаю таку ж саму приманку і даю йому ще її, щоб він далі ловив рибу. Ну і сам ловлю на таку ж. Є. Де щука? Де щука? Два таких окуні проти трьох щук. Ну, не везе. Сьогодні з собою я обрав лише один комплект, це у мене Black Swan до 10 грам. Моє таке одне із самих універсальних вудилищ, яким я можу половити і на ратліни, і на воблери, і на силікон. Сьогодні я ловлю переважно на 2-3 грами. І якщо мені буде потрібно опуститися навіть до грама, все одно я знаю, що на тонкому шнурі ця палка мені допоможе це зробити. Але так як зі мною і штативи, і все обладнання для зйомок, ходити з двома spinning і з цим усім, і з цією всією апаратурою було б дуже незручно, і тоді я взагалі навіть ніякої риби не зміг би піймати.
Для сьогоднішньої рибалки я обрав два комплекта. Це Skyline до 16 та Фінка до 8 грам.
В основному я всю риболовлю сьогодні ловлю це фінкою до 8 грам, так як я ловлю більш на легкі приманки, на легкі ваги. Скайлайна я обрав для лову на великі приманки, так як в нас щука буває іноді полюбляє 5 дюймів, вона хоче ту велику приманку. І саме для цього я обрав Скайлайна до 16 грам.
Щось у мене з щукою сьогодні явно не виходить. Окуні клюють, а щуки, на жаль, ні. Можливо, роблю щось не так, можливо, просто не вдається її знайти. Продовжуємо розбиратися, продовжуємо міняти приманки, змінювати місця, тому що так просто програвати я сьогодні не збираюся. Є. В самих ногах стояла. В самих ногах. Нарешті. Нарешті. Я розловився першою щучкою, спрацював той самий ізік, що і в Діми, на якого я й піймав окуня. По рахунку по рибах 3-3, але по рахунках щук 3-1. Наздогнав я Дімона, да, поки я ловив свою першу, Діма ось там зловив вже свою четверту. Тому рахунок 4-1. Я розчарований трішки, але тим не менш продовжуємо. Так він її піймав ще й на 5-дюймову приманку. А, покльовочка була. І сьогодні явно везе, того що в мене вже третя риба і третя не щука. От такий от судачок. Знову не залік. Хоч би не судак. Щука, але диви, як заплуталась. Іди сюди, малишка, іди сюди, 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 сюди. Сюди, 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 сюди. Моє ти сонечко. Прийшли в нове місце, ранком ми його обловити не змогли, того що була крига, і воно тут одне з найперспективніших. І зараз щучка була пасивна, без чіткої покльовки, але Easy Shiner свою справу зробив. І рахунок, нарешті, вже друга моя щука, рахунок 4-2, так що ще не все втрачено.
Ну і зацепів трохи є. А чого ти на 5 дюймів не ловиш? На цьому місці наша рибалка буде підходити до кінця, але це ще не кінець цього двобою, так як ми зараз переїжджаємо на нову локацію, хочемо поїхати в ще одне село і вже завершити наш батл саме там. Обловили ми тут останню перспективну ділянку, мені вдалося зловити одну щуку і все. Рахунок на теперішній момент 4-2. 4-3, Дімончик. Малесенька прищепочка, але рахується. Де приманка, а Бог його знає, тільки хвостик стирчить. Останній раз змінюю приманку, в принципі, я зрозумів, що щука сьогодні хоче. Дві з них піймав на кислотного Easy Shiner, третю піймав на свінг Impact Fat 2,8 в кавунчику. І зараз повертаюся до того ж самого Ізіка, так як на нього ще зловив і судачка, і два окуня, і Діма на нього щуку сьогодні піймав. Тому ставлю його і далі буду швиденько переміщуватися по кладках, там, де ще не ловив Дмитро, і буду старатися зловити активну щуку. Чергове місце не принесло покльовок і швиденько переходимо, швиденько, швиденько переходимо далі, наздоганяємо. Блядь. Ох уж ці рибаки-блогери, блядь. Наздоганяємо Дмитра. Дуже смачно я його наздогнав. Дуже гарно я пішов. А хто казав, що буде легко? Я там падав у воду, Дмитро зловив ще одну щуку. Можеш її показати, Дмитро?
Звісно, а вже ж.
П'ята. І того рахунок у нас 5-3.
Працюємо далі.
Є. Є. Надіюсь, щучка, надіюсь, не окунь. Да, це щучка. Це щучка, ходи сюди. Що ти дивишся? Дивись, дивись, диви як. Іди сюди, моя красота. Опа. 5-4. 5-4. Зафіксовано. Хорошо. Ох, як жадно вона ковтнула. Моя ти хороша. Недаремно я проходив через ту воду на цю кладочку, я так і вірив в те, що тут буде риба. І тут я зловив четверту. Давай, додому. Яка краса. Вітер майже стих. І тут таке дуже круте місце. Побіг, не хоче мене чекати, хоче піймати всю щуку, а мені тепер назад якось потрібно добиратися. Граємо тепер по правилах Дмитра. Тепер він мене нехай не здоганяє, а я йду в точки, де клює риба. Я дуже, по крайній мірі, на те надіюся. Гідник, ох і негідник, зловив шосту щуку. Я добрала вона. О, так це ще й непогано на фоні тих всіх. О, навіть дуже непогано. Опа! Ну, присядь. За сьогодні це така, напевно, найбільша, ближче вже до кілограма. Як жадно вона з'їла приманку. Як же жадно вона її з'їла. Була така легесенька покльовка. Я спочатку подумав, що якась бровочка, так ти-ти-ти-ти-ти. Потім зробив вальяжненько отак от затримання в того, що води, і тільки тюк, і сюди її. І сюди її, дивіться, як вона заковтнула. От як вона заковтнула. Рахунок 6-5, і ми продовжуємо. Гра стає все цікавіше і цікавіше, а щуку ми обов'язково відпускаємо.
Взяли перемир'я на півгодини, поки домовилися, що ніхто не кидає в воду приманок. Дмитро зараз ламає дрова, розпалюємо вогонь, трішечки поїмо, відпочинемо і продовжимо. А тепер легенька двохкілометрова пробіжечка до машини і назад. Того, що ми розпалили вогонь, а сосиски то забулися в машині. Ну і я, як самий такий спортсмен з нас двох, вирішив трішечки розвіятись. В чоботах на мокру ногу.
Ну, якщо розібратися, типу, за сьогоднішню рибалку з рибою не зовсім понятно. Іноді вона брала там щіткою покльовкою, а іноді тупо повисала, так як я ось зловив останнє. Вона тупо повисла. Я навіть не зрозумів спочатку, що в мене там є риба.
Я зараз поставлю цю приманку, я зловлю шосту щуку. Отут, шосту. Спорим?
І зішхальний 2 дюйма.
Поки Дмитра немає, показую вам цю приманку. Це новий Crazy Flapper двохдюймовий. І зараз поставлю його на 2-грамову джиголівку. Така от пасивна щука любить активних раків. Чи готовий? Останній ривочок. У тебе є шанс зберегти свою перемогу сьогодні, а у мене є шанс відігратися. Вибрали таку одну з самих перспективних точок, де є мілка щука. І зараз на заході, якщо вдасться, хтось із нас ще піймає рибу. І або закріпить остаточно свою перемогу, або ж, як я, зрівняє просто рахунок. Ох, міг зрівняти. Міг зрівняти, була дуже непогана щука. Ну, будь ласка, ну тюкни. Що ж ти морозишся, що тобі не подобається? Або тебе тут вже немає.
Іди сюди. Іди сюди. Да. <laughs> Іди сюди. О, 6-6. 6-6, Дмитро, 6-6. Ха-ха-ха. Да, блядь.
Тому сьогодні цей день чи ні, чи будемо далі ловити?
Давай, поки сонце повністю заховається. Давай по-іншому, щоб було чесно. Таймер на 5 хвилин. Якщо хтось з нас ловить, ну якраз сонце вже майже заховалось.
Ні, ну якось можемо взагалі, блядь, до пообідної ловити.
Ні, 5 хвилин, так чесно буде. Якщо перемогла дружба, якщо вона до сих пір трималася, і отак я вирівняв, то вона й має перемогти, але ставимо 5 хвилин.
Блядь, ну як ти її тут зловив на?
В самому-самому березі. Я отак аж прямо кинув, поняв, під корчі і так опла, як на змаганнях, Дім. Тупо як на змаганнях. І вона тільки тук з такою покльовкою. Блядь, ну я не хотів її ловити. Зійди, ну зійди, я хочу, щоб перемогла дружба. А, це окунь. Ну, окуня можна. Окуня можна. Вечірній красень. Хопа. І теж просто повис. Він стояв в самому-самому зіллі, тут в самих-самих таких коряшках. Та як, в принципі, і щука. І просто повис, я, блін. Якби це була щука, це було б обідно піздець. 5, 4, 3, 2, 1. Все, 5 хвилин, час вийшов. Не розстраюйся. Що ж ти, фраєр, здав назад? Вигравав 3-0, потім 4-1. Ну що ж, друзі, ось і підійшов до закінчення наш батл. Мені вдалося наздогнати Дмитра, вирівняти рахунок. По щуках ми зловили сьогодні 6 риб кожен, тобто 12 щук за риболовлю. І плюс в мене було ще 3 окуні і 2 судачки. В принципі, якось так. А якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі.
І до зустрічі в нових випусках. І я думаю, в принципі, нашому двобою, нашому реваншу ще бути. Тому що сьогодні перемогла дружба, але наступного разу це просто от принципово між нами. Такі батли проходять кожної риболовлі, коли ми разом. Що б ми не ловили? Чи то щука, чи то головень, чи то окунь, у нас постійно такі батли. Сьогодні, як бачите, але це ще далеко не кінець. Всім пока.